Добрий день, мене звати Лілія Леонідівна Нахімчук. Я лікар-фізіотерапевт клініки вихідного дня. Кабінет фізіотерапевтичний працює в клініці вже більше трьох місяців. В ньому надаються послуги лікування фізіотерапевтичними методами, а саме лікування електричним струмом високої частоти та низької частоти, магнітотерапія, ультразвукова терапія, лазеротерапія, дарсонвалізація, У В Ч, інгаляції та ультрафіолетове опромінення. Фізіотерапевтичні методи лікування застосовуються в комплексному лікуванні різноманітних захворювань, а саме захворювань лор-патології, тобто риніти, фарингіти, отити. Ми застосовуємо такі методи, як У В Ч, УФО, електрофорези протизапальних лікарських медикаментів. При захворюваннях опорно-рухової системи ми застосовуємо магнітолазер, ультразвук, У В Ч, електрофорез. При захворюваннях нервової, нервової системи, при люмбалгіях, нейропатіях ми застосовуємо ампліпульс та діадинамік або діадинамофорез лікарських засобів. Так як кабінет розташований на поверсі дитячому, це дуже зручне розташування, тому що лікарі-педіатри також часто використовують в комплексному лікуванні фізіотерапевтичні методи. А саме, лікарі-ортопеди призначають електрофорези магнезії, кальцію для патології опорно-рухової системи в діток маленьких. Фізіотерапевтичні методи лікування можна застосовувати маленьким діткам з народження. Дітки дуже гарно сприймають ці методи лікування, вони не болючі, дітки не плачуть, <laughs> і коли поряд з ними знаходиться їхня мама або батько, дуже гарно проходить все лікування, весь курс. Потрібно зауважити, що фізіотерапевтичне лікування курсове, тобто не одноразова процедура, а повинна пройти курс десять-п'ятнадцять процедур.